Кімнатчина на горищі. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Instagram. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Міс Полі Гаррінгтон не підвелася назустріч своїй небозі. Щоправда, коли Ненсі й дівчинка з'явилися на порозі вітальні, вона відірвала очі від книжки і простягла дівчинці руку з таким виглядом, начебто кожен її довгий холодний палець був уособленням почуття обов'язку. «Здрастуй, Поліанно, я...» Більше вона нічого не встигла сказати. Поліанна достату перелетіла через кімнату і опинилася на твердих колінах шокованої міс Поллі. «О, тітонько Поллі, тітонько Поллі, якби ви знали, як я вдячна вам за те, що ви дозволили мені жити у вас», – схлипувала вона. «Якби ви знали, як це чудово, що у мене тепер є ви і Ненсі, і всі-всі. Адже ще зовсім недавно у мене була тільки жіноча допомога». «Можливо, хоча й не маю честі бути знайомою з цією жіночою допомогою», – холодно відповіла міс Поллі, намагаючись звільнитися від чіпких маленьких пальчиків і перевівши похмурий погляд на Ненсі на порозі. «Ненсі, спасибі, можеш і ти. Поліанно, зроби ласку, підведися, стань як слід. Я ще не встигла роздивитися тебе до пуття». Поліанна схопилася на рівні ноги і нервово розсміялася. «Ой, звичайно, ви ж мене ніколи не бачили, але, по правді, нема на що дивитися через ці веснянки. Ой, і я ще маю пояснити, чому я приїхала в сукенці в червону клітинку і розповісти про чорну оксамитову баску з білими плямами на ліктях. Я вже розповідала Ненсі, і татко мені казав... Мене зовсім не цікавить, що говорив тобі твій батько, різко урвала її міс Поллі. У тебе ж є валіза? Так, звичайно, тітонько Поллі. Жіноча допомога купила мені чудову валізу. Правда, моїх речей там не так багато. Серед останніх місіонерських пожертв майже не було вбрання для таких маленьких дівчаток, як я. Але я привезла з собою усі татові книжки. Місіс Байт вважала, що я повинна їх зберегти. Розумієте, татко... Поліанно, знов урвала їй міс Поллі. Я хочу, щоб ти відразу засвоїла одну річ. Мені не цікаво слухати про твого батька. Поліанна затремтіла і їй заперло віддих.
Чому, тітонько Поллі? Ви ж не маєте на увазі... Вона запнулася, і міс Поллі скористалася паузою. Зараз ми підемо нагору до твоєї кімнати. Сподіваюся, валіза вже там. Я наказала Тімоті віднести її туди, якщо вона буде. Йди за мною, Поліанно. Поліанна мовчки повернулася і покірно вийшла з кімнати слідом за тіткою. Їй на очі набігли сльози, однак підборіддя було гордо підняте. Зрештою, це навіть на краще, що вона не хоче говорити про тата, думала Поліанна. Мені буде легше, якщо я не говоритиму про нього. Може, саме тому вона так і сказала. І, переконавшись таким чином у ласці своєї тітоньки, Поліанна змахнула сльози і почала охочіше розглядатися довкола. Наразі вона підіймалася сходами. Перед очима Поліанни шурхотіла розкішна чорна шовкова спідниця міс Поллі. Крізь відчинені двері позаду вона встигла помітити килими у м'яких тонах та меблі, обшиті атласом. Ноги Поліанни потопали у чудовому килимі, схожому на зелений мох. Обабіч сходів на стінах золочені рами картин або зблиски сонячних променів, що пробивалися крізь прозористе мереживо фіранок, засліплювали очі. «Ой, тітонько Поллі, тітонько Поллі!» – захоплено видихнула вона. «Який у вас прекрасний будинок! Ви, напевне, дуже щасливі, що такі багаті». «Поліанно», – репетнула міс Поллі, стоячи на горі біля сходів. «Твої слова мене вкрай дивують». «Але чому, тітонько Поллі, хіба це не так?» – щиро здивувалася Поліанна. «Звичайно, ні, Поліанно. Сподіваюся, я ще не настільки втратила голову, щоб гріховно пишатися господніми дарами», – виголосила леді. «Тим більше багатством». Міс Поллі повернулася і попрямувала коридором до дверей, що вели на горище. Тепер вона була ще більше впевнена у правильності свого наміру поселити дівчинку на горищі. Спочатку вона просто хотіла тримати небогу подалі від себе, а також вберегти розкішні меблі від необережного поводження дитини. А тепер, коли міс Поллі виявила в Поліанни таку схильність до марноти, вона бачила, що рішення про маленьку і вбогу кімнатку на горищі напрочуд правильне. Ніжки Поліанни весело дріботіли позаду тітки, її великі блакитні очі теж захоплено роздивлялися усе довкола, аби жодної гарної або цікавої речі у цьому чудовому будинку не оминути увагою. Але найбільше вона прагнула вгадати, за яким із цих чарівних дверей чекає на неї її власна кімната. Мила, прекрасна кімната, повна фіранок, килимків і картин. Тут тітка рвучко відкрила двері і ступила на інші сходи. Тут не було нічого цікавого. Голі стіни обабіч. У кінці сходів сутінки до найдальших закутків, де дах спускався майже до підлоги і де громадилося безліч ящиків та скринь. До того ж тут було спекотно й душно. Поліанна мимохідь підняла голову вгору, бо стало важко дихати. Вона побачила, як тітонька відчинила двері праворуч.
Це твоя кімната, Поліанно. Я бачу, твоя валіза уже тут. Ключ у тебе. Поліанна мовчки кивнула. В очах їй майнув переляк. Міс Поллі спохмурніла. Коли я тебе про щось запитую, Поліанно, то я хочу, щоб ти мені відповідала голосно, а не просто хитала головою. Так, тітонько Поллі. Дякую, так краще. Сподіваюся, тут у тебе є все, що тобі потрібно, додала вона, задоволено оглянувши чисті рушники та глечик з водою. Я пришлю Ненсі допомогти тобі розпакувати речі. Вечеря о 6:00, закінчила вона і хутко почала спускатися сходами. Поліанна ще постояла, дивлячись тітці услід. Тоді обвела широко відкритими очима голі стіни, голу підлогу, голі вікна. Погляд спинився на валізці, яка ще зовсім недавно стояла перед нею в її кімнатчині в будинку на далекому заході. Наступної миті вона подалася до валізки, впала поруч з нею на коліна і затулила обличчя руками. Такою її за кілька хвилин застала Ненсі. «Ну, годі, годі, моє бідолашне ягнятко», – заспокоювала вона, опускаючись на підлогу і пригортаючи дівчинку. «Я так і знала, що вона вас доведе». Поліанна похитала головою. «Ні, Ненсі, це я сама дуже погана і зла, страшенно зла», – хлипала вона. «Я все ніяк не можу змиритися з тим, що мій татко Богу та янголам потрібен більше, ніж мені. Та він їм зовсім не потрібен», – рішуче заявила Ненсі. «О, Ненсі!» – непідробний жах висушив сльози в очах Поліанни. Ненсі знічено всміхнулася і енергійно потерла очі. «Ну, я зовсім не це мала на увазі», – квапливо вигукнула вона. «Гаразд, давайте мерщій ключ, відкриємо валізку і дістанемо сукенки». Поліанна все ще схлипуючи дістала ключа. «Тут не так уже й багато речей», – нерішуче сказала вона. «Тим швидше ми їх повиймаємо», – заспокоїла її Ненсі. Обличчя Поліанни раптом осяяла усмішка. «А й справді, я повинна радіти, що у мене так мало речей», – вигукнула вона. Ненсі витріщила очі. «Чом би й ні?» – невпевнено відповіла вона. Моторна Ненсі хутенько розпакувала книжки, латану білизну і кілька вбогих сукенок. Поліанна, вже сяючи усмішкою, літала по кімнаті, розвішуючи сукенки в шафі, складаючи книжки на столі та ховаючи білизну в шухляди. «Ну ось, тепер це просто чудова кімната, геш, Ненсі?» – пробелькотала вона незабаром. Ненсі не відповіла. Вона удавала, що зосереджено щось шукає на дні валізки. А Поліанна зупинилася біля комода і пильно подивилася на голу стіну, де мало б висіти дзеркало. «Ні, я маю радіти, що тут немає дзеркала, бо якщо тут немає дзеркала, я не бачитиму своїх веснянок». У Ненсі з вуст зірвався незрозумілий вигук. Поліанна здивовано повернулася, але служниця ще з більшим завзяттям почала порпатися у валізі. За хвилину Поліанна підійшла до вікна і раптом радісно скрикнула і заплескала в долоні від захоплення.
Ой, Ненсі, я такого ще не бачила, видихнула вона. Подивіться оно туди. Дерева, будиночки, гарний шпиль церкви, сріблиться річечка. О, Ненсі, тут і картини не потрібні. Я рада, що вона мене тут оселила. Але Ненсі зайшлася плачем, здивувавши і засмутивши Поліанну. Дівчинка кинулася до неї. Що сталося, Ненсі? Чому ви плачете? Допитувалася вона, а тоді з осторогою. Може, це була ваша кімната? Моя кімната? Палко схопилася Ненсі, тамуючи сльози. Ні, ви справді таки маленький янголятко з неба. І скільки ж іще впокорюватися? Ой, лишенько, це вона дзвонить. Після цих зворушливих слів Ненсі схопилася на рівні ноги, побігла коміть голов з кімнати і подріботіла сходами вниз. Зоставшися сама, Поліанна повернулася до своєї картини, як вона подумки назвала чудовий краєвид за вікном. Тоді спробувала торкнути віконницю. Задуха ставала просто нестерпною. Віконниця напрочуд легко піддалася. Наступної миті вікно широко відчинилося, і Поліанна вихилилася з нього, спиваючи свіже духмяне повітря. Відтак вона підбігла до другого вікна, і воно невдовзі теж відчинилося. Величезна муха пролетіла біля носа Поліанни і голосно загула по кімнаті. За нею залетіла ще одна, потім ще, але Поліанна не звертала на це жодної уваги. Вона зробила дивовижне відкриття. Просто під вікном росло величезне креслате дерево. Воно ніби вабило Поліанну. Раптом дівчинка голосно засміялася. А чом би й ні? Пирснула вона і за мить уже стояла на підвіконні. Звідти легко ступила на найближчу гілку дерева, а тоді, наче мавпочка по вітті, швиденько спустилася на найнижчу гілку. Поліанна добре лазила по деревах, але зістрибувати на землю було трохи лячно. Та вона затамувала віддих, розгойдалася, тримаючись сильними ручками, і м'яко приземлилася навкарачки на траву. Тоді підвелася і роззирнулася довкола. Вона була позаду великого будинку. Перед нею лежав садок, у якому, зігнувшись, працював дідусь. Поза садком стежинка бігла через широке поле до кручі, на якій самотня сосна стояла на сторожі величезної скелі. Поліанні наразі здалося, що їй понад усе хочеться бути саме там, на вершечку великої скелі. Перебіжками Поліанна проскочила повз дідуся, котрий схилився над роботою, промкнулася поміж рядками зелених рослин і, засапавшись, досягла стежини, що бігла полем. Потім, не відступаючи, Поліанна почала свою мандрівку.
Поволі вона починала розуміти, що до скелі не близький світ, хоча з вікна здавалося, буцім до неї рукою подати. За 15 хвилин дзигар у передпокої садиби Гаррінгтонів пробив шосту годину. Разом з останнім ударом годинника Ненсі задзвонила у дзвіночок, сповіщаючи про вечерю. Минула хвилина, дві, три. Міс Полі насупилася і тупнула ногою, взутою в пантофлю. Тоді рвучко підвелася, пішла у коридор і нетерпляче подивилася вгору на сходи. Хвилину поприслухалася. Відтак повернулася і стрімко зайшла до щальні. «Ненсі», – почала вона рішуче, щойно з'явилася маленька служниця. «Моя небога запізнюється. Ні, кликати її не треба», – додала суворо, коли Ненсі хотіла піти до дверей. «Я її попередила, коли у нас вечеря, а тепер нехай нарікає на себе. Нехай вчиться пунктуальності. Коли вона спуститься, нагодуєш її на кухні хлібом і молоком». «Так, мем». На щастя, міс Поллі не звернула уваги на вираз обличчя Ненсі. Після вечері Ненсі при першій нагоді прокралася на горище до кімнатчини кухонними сходами. Хлібом і молоком. А як же? І це лише через те, що бідне маленьке ягнятко сплакалася і заснула. Люто бурмотіла вона сама до себе, тихенько прочиняючи двері до кімнати. І відразу зарепетувала. «Де ви? Де ви заховалися? Та де ж ви поділися?» Ненсі зазирнула в шафу, під ліжко, навіть у валізку та глек з водою. Тоді притьмом збігла сходами вниз і в садок до старого Тома. «Містере Том, містере Том, нашої благословенної дитини немає!» – кричала вона. «Вона повернулася на небо, звідки й прийшла до нас, бідолашне ягнятко. А мені треба нагодувати її хлібом з молоком на кухні. Ту, котра зараз, певне, споживає янгольську їжу, їй-їй». Дідусь випростався. «Янгольську їжу?» – недовірливо перепитав він, озираючи при тому чудовий призахідний краєвид. Раптом зупинив погляд, придивився і сказав до Ненсі, лукаво усміхаючись. Що ж, якщо вона вирішила видряпатися поближче до янголів, то їй це ще може вдатися. Погодився він, показуючи коцюрблим пальцем на тоненьку звійну фігурку на вершечку височенної скелі, що виднілася на тлі багрянистого неба. «Ну, як на мене, так вона на небо сьогодні не потрапить», – рішуче заявила Ненсі і кинулася до стежинки, що вела через відкрите поле. «Якщо господиня питатиметься, скажіть, що я не забула про посуд, але просто пішла прогулятися», – гукнула вона через плече і помчала щодуху. Гра. «Ова, міс Поліанно, як же ви мене налякали!» Ненсі аж захекалася, прямуючи до скелі, з якої щойно знехотя спустилася Поліанна. «Налякала? О, перепрошую, але ви не повинні турбуватися про мене. Татко і жіноча допомога теж раніше хвилювалися, доки не побачили, що я неодмінно поверталася. Але я навіть не знала, що ви пішли», – вигукнула Ненсі, беручи малу під ручу, поспішаючи в долину.
Ніхто не бачив, як ви виходили з будинку, ніхто. Я гадаю, ви просто спурхнули з даху, ге? Поліанна пустотливо підстрибнула. А тож, тільки не вгору, а по дереву вниз. Ненсі остовпіла. Що ви зробили? Я злізла по дереву, що під вікном. Хай мені всячина, видихнула Ненсі, наддавши ходи. Цікаво, що б ваша тітка сказала на це. Справді цікаво? Тоді я усе їй розповім, і ви побачите, весело пообіцяла Поліанна. Дякую красно, мовила дівчина. Але не треба. Чому, ви гадаєте, вона хвилюватиметься? Занепокоїлася Поліанна. Ні, тобто, так, пусте. Насправді мені зовсім не цікаво знати, що вона скаже. Ненсі почувалася ніяково, бо й сама ледве стримувалася, щоб не нагримати на дівчину. Та нам треба поспішати. На мене ще чекає гора посуду. Я допоможу, охоче пообіцяла Поліанна. О, міс Поліанно, розчулилася Ненсі. З хвилину вони йшли мовчки. Небо швидко темніло. Поліанна міцно трималася за руку своєї подруги. Здається, я маю радіти з того, що трошки перелякала вас, бо інакше ви ні за що б не пішли мене шукати, сказала дівчина, тремтячи. Бідне ягнятко, ви ж, певне, зголодніли, але боюся, що можу запропонувати вам лише хліб з молоком. Та й то разом зі мною на кухні. Ваша тітонька дуже розгнівалася, коли ви не спустилися до вечері. Але ж я не могла спуститися, я була тут. Так, але вона ж про це не знала, сухо пояснила Ненсі, стримуючи усмішку. То вже вибачайте мене за хліб з молоком. Навпаки, я маю радіти. Радіти? Чому? Ну, я люблю хліб з молоком, і мені подобається вечеряти з вами, тому я й радію. Ото вам, аби тільки порадіти, відповіла Ненсі, пригадавши, як Поліанна відважно намагалася полюбити свою вбогу кімнатчину на горищі. Поліанна м'яко розсміялася. Ну, це така гра. Гра? Так, гра, що називається «Просто радіти». Що ви таке кажете? Ні, це гра така. Мене навчив гратися у неї тато, і мені подобається, вела Поліанна. Ми завжди гралися в неї ще звідтоді, як я була малям. Я розповіла про неї жіночій допомозі, і вони теж почали гратися в неї, хоч і не всі. І що ж це за гра така? Щоправда, я не надто знаюся на іграх. Поліанна знову засміялася, а потім ще й зітхнула, і в сутінках на її засмучене обличчя лягла задума. Все почалося з того, що якось разом із місіонерськими пожертвами надіслали милиці. Милиці? А вже ж! Розумієте, я дуже хотіла ляльку, і тато їм так і написав. Але коли надійшли чергові місіонерські пожертви, леді відписали, що ляльки там не виявилося, тільки дитячі милиці. І ці милиці переслали до нас, бо вони колись можуть знагодитися якійсь дитинці. З цього, власне, все й почалося.
Щось я поки не бачу тут ніякої гри, ледь не роздратувалася Ненсі. Суть гри в тому, щоб знайти щось таке, з чого можна радіти. Немає значення, що саме, щиро пояснювала Поліанна. Ми почали гратися в цю гру саме з милиць. Боже милий, чому ж тут можна радіти, коли хочеш ляльку, а тобі дають милиці? Поліанна заплескала в долоні. Отож бо й воно, вигукнула вона. Спочатку я думала так, як ви, але тато мені усе пояснив. Тоді будьте ласкаві, поясніть і мені, кинула Ненсі. Простісінько, радійте з того, що ці милиці вам не потрібні, тріумфувала Поліанна. Усе дуже просто, коли вмієш грати в цю гру. Отаке вигадали, пробурмотіла Ненсі, майже з острахом подивившись на дівчинку. Це не вигадки. Насправді це чудова гра, із запалом наполягала Поліанна. Відтоді ми завжди гралися в неї. І що складніше завдання, то цікавіша гра. Щоправда, іноді в неї буває дуже важко гратися. Як от коли тато відходить на небо і не лишається в житті нікого, крім жіночої допомоги. Або коли тебе поселяють у затхлій маленькій та голій кімнатчині на горищі, роздратовано докинула Ненсі. Поліанна зітхнула. Це було складно лише на початку, погодилася вона, коли я почувалася дуже самотньою. Тоді мені не хотілося гратися, а хотілося чогось гарного. Але я подумала про те, як бридко дивитися на свої веснянки у дзеркалі. А ще я побачила чарівний краєвид з вікна. Отож я знайшла, чому радіти. Бо коли жадаєш приємних речей, на решту, як от із лялькою, про яку я так мріяла, не зважаєш. Хм, гмукнула Ненсі, а до горла їй підкотився клубок. Зазвичай це не відбирає багато часу, зітхнула Поліанна. А іноді взагалі виходить якось саме по собі. Я вже давно у неї граюся. Ні, справді, це чудова гра. Нам з татом, її голосок затремтів. Вона так подобалася. Хоча зараз буде важче, тому що немає з ким гратися. Хіба що, може, тітка Поллі захоче, докинула вона. Хоч ці, хоч падай, вона, пробурмотіла Ненсі крізь зуби, а вголос мовила своє. Послухайте, міс Поліанно, я не великий мастак гратися у всілякі ігри, і я не надто добре зрозуміла, що й до чого, але я буду гратися з вами в цю гру. Ой, Ненсі, зраділа Поліанна і кинулася їй на шию. Це буде просто чудово, у нас усе вийде. Побачимо, невпевнено погодилася Ненсі. Але набагато від мене не сподівайтеся. Я ще ніколи не гралася в такі ігри, одначе докладу всіх зусиль.
У кожному разі вам буде з ким гратися, завершила Ненсі, коли вони переступили поріг кухні. Поліанна з величезним апетитом впоралася із хлібом та молоком. Тоді на пропозицію Ненсі пішла до вітальні, де її тітка сиділа і читала. Міс Поллі холодно підвела на неї очі. Ти повечеряла, Поліанно? Так, тітонько Поллі. Мені дуже прикро, Поліанно, що довелося у перший же день змушувати тебе вечеряти на кухні хлібом із молоком. Що ви, тітонько Поллі, я дуже зраділа. Я люблю хліб із молоком. І Ненсі мені дуже подобається, тож не робіть собі з цього клопоту. Раптом міс Поллі випростала спину. Час лягати спати, Поліанно. У тебе сьогодні був важкий день, а завтра складемо твій розклад і передивимося твій гардероб, аби вирішити, що тобі ще необхідно придбати. Ненсі дасть тобі свічку. Обережно з нею. Сніданок о 7:30. Сподіваюся, цього разу ти спустишся вчасно. Добраніч. Наче так і годиться, Поліанна підійшла до міс Поллі і ніжно обняла її. Мені так гарно у вас, радісно зітхнула вона. Я знаю, що ми житимемо у злагоді. Я знала про це ще тоді, коли їхала сюди. На добраніч, тітонько Поллі, вигукнула Поліанна весело і вибігла з кімнати. Помилуй, Господи, мою душу, упівголоса мовила міс Поллі, коли дівчинка вийшла. Що за незвичайна дитина? І спохмурніла. Вона рада, що я її покарала, і просить, щоб я не робила собі із цього клопоту. Вона сподівається жити зі мною в злагоді, помилуй, Господи, мою душу, знову вигукнула вона, повертаючись до книжки. А чверть години по тому в кімнатчині на горищі самотня дівчинка ридала, притуливши до себе подушку. Я знаю, татко, ти зараз серед янголів, але якби ти знав, як мені важко зараз грати в нашу гру. Дуже важко, шепотіла вона крізь сльози. Мені здається, навіть ти не зміг би знайти, чому радіти, коли лишаєшся зовсім сама в темряві. Якби поряд була Ненсі, тітонька Полі чи хоч хтось із жіночої допомоги, мені було б набагато легше. А внизу на кухні Ненсі квапливо домивала посуд. Вона заштовхала ганчірку в глечик з-під молока і уривчасто бурмотіла. Якщо я в ту дурню гратимуся, радіючи милицям, коли хочеш ляльку, ось я пограюся, опора бідній дитині. Ось я вам тут пограюсь, постривайте.